Кредиторська заборгованість для ФОПа спрощенця, який припиняє свою діяльність. Чи є вона доходом? Ну, давайте подивимось. Найперше мова йде про двісті дев'яносто другу статтю, де сказано про те, що кредиторська, за якою сплив строк позовної давності, є доходом, але для кого? Для ФОПа там чи юрособи спрощенця, платника П Д В. А у нас тут не платник П Д В і не сплив строк позовної давності, а просто ФОП припиняє свою діяльність. Знаєте, що податківці відповідають на це питання? Враховуючи зазначене, сума кредиторської заборгованості у ФОПа першої-третьої групи платника єдиного податку, у тому числі того, що є платником П Д В, за якою не минув строк позовної давності, на дату припинення підприємницької діяльності доходом єдиного податку не є. Проте така сума буде вважатися доходом фізичної особи-підприємця тоді, коли спливе термін позовної давності, і має бути оподаткована такою фізичною особою самостійно.